Всім привіт, от став спеціально, щоб глянути, от побачив у сусіда, дивіться, от сонях. І от ділянка соняха тупо, тупо попадав, гляньте. Дивіться, що воно таке. Ну, я не думаю, що це хвороба, це щось хаває його. Бачите? Тупо квадратик. Нічого він не бризав, хлопець там, ну, абсолютно не їздив. От тупо от діляночка. От той, що стоїть сонях, але його вже круте. Ну, дивно якось. Дивіться, покрутило листя. Он. Що воно таке, непонятно. Щось його хаває. Це не гербіцид, це не те щось. Як таке може бути? Так, а уявіть, воно далі піде. Чесно кажучи, я от такого не бачив. От, хлопці, ось я знайшов. Дивіться, яка цікава штука. Явно це не гербіцид. От. Ну, це щось хаває, це по-любому щось хаває. Ну, бачите, от видно. Поле. Ну, нормальне ж поле, блін. І от така фігня з краю почалась.